І поставили власний міні-кінофільм. Тож не судіть нас строго. До вашої уваги незвичайний аніматор на звичайному дитячому дні народження.
Раз, раз, раз.
Эй, дай машину, дай машину. Мы еще день рождения, дай машину. Слон це коза, коза це слон.
Раз, раз. Зустрічайте, найкращий ведучий, гроза дитячих днів народжень, найкращий дитячий тамада Пантелеймон Чіля.
Squirrel, drop it hard.
Привіт, пуцвірки. Ну шо, де цей мужчина-красавець, якому сьогодні 5? Де цей легінь-красавець в повному розсвіті сил? Итак, внимание, конкурс и сразу первый вопрос. Хто тут п'є? Ну, кроме мене. Може ти, щенок? Чи може ти, усата девочка? Нє. Сьогодні п'є той, у кого день рождения. Пий! Пий, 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 пий. Оп. Ну, малий, ти як?
Я, кажется, впісявся.
Ну ти і мочиш, малий. Ну ти і мочиш. Ради такого іменинника не грех і народної творчості рвануть. Стелиться рушниками твоя дорога. Цвіте калина раз у рік. Корова вийшла на порога. Наверно, надо подоїть. Летять лелеки тільки вгору. Тобі сьогодні рівно 5. А зараз, малишня, ще один конкурс. Треба тихенько посидіти, поки ведучий спить.
Короче, я так понял, торта сьогодні не буде.
Я так понял. Це, походу, моє последнє день народження.
Стой! Вони пішли?
Пішли.
Ух, синок. Я ж тобі казав, що все получится. А ти кажеш, нема денег праздновать, нема денег праздновать. Папка в тебе, голова.
Мене, походу, папка дебіл.
Ну да, трохи є.